Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Важливо витривати. Найважче – це витривати, і найважливіше – це витривати. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні знову закликаю вас до навернення. Дітоньки, ви ще недостатньо святі і не випромінюєте святості іншим. Тому моліться, моліться, моліться і працюйте над своїм особистим наверненням, щоб ви були знаком Божої любові для інших. Я з вами та веду вас до вічності, за якої має прагнути кожне серце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні каже серйозні речі, серйозні. Каже, ти ще недостатньо навернутий. Якщо ти вважаєш, що ти супер навернувся вже, то це недостатньо. Марія каже, недостатньо святий. Не недостатньо навернутий, а недостатньо святий. Ти ще недостатньо святий. І це має зрозуміти, і це маю сьогодні зрозуміти я, що ще недостатньо, ще, ще є куди рости, ще є куди змінюватись. Як це побачила Марія сьогодні в тобі? Власне, побачила, що ти ще не випромінюєш, не випромінюєш любов іншим. Це знак Божої, Божої любові, Божої е, для інших. Тобто, наскільки ти випромінюєш любов до ближніх, настільки ти і навернувся, настільки ти і святий. <laughs> І це тут важко. Нам легко бути святими в церкві, коли ми на, на мше стоїмо, на літургії, там ручки складені. Легко бути святими. А коли тебе хтось підрізав, коли тобі якась бабця, не знаю, на ногу десь наступила, або щось іще зробила, або якийсь дядик, або якась тітка, дядько, не знаю, десь тебе зачепив хтось, то отут важко випромінювати Божу любов. І взагалі незнайомим, коли на тебе дивляться дивно, то теж важко випромінювати Божу любов. Легко випромінювати своїм братам, сестрам, яких ти знаєш зі спільноти, бути на таких зустрічах файних, як Дім Воскресіння, де ти вже всі знайомі, всі вже як брат-сестра приходять, там любов, ну так аж палає. А там, де ти нікого не знаєш, там, де вони ж також ближні, а ти вже на роботі, там, де тебе, може, насміхаються, Сьогодні знову закликаю тебе до навернення, дитинко. Ти ще недостатньо святий і не випромінюєш святості іншим. <laughs> Не випромінюєш, каже, святості іншим. І тут у нас, знаєте, удар нижче пояса. Марія буквально каже, іще недостатньо. Випромінюєш святість іншим. Бо інші мають аж, аж сліпити має бути так. Ти виходиш на вулицю, ідеш, а інших аж а, так випромінюєш святість, що інших аж, я не знаю, вони дивитись на тебе не можуть. Каміння тільки можуть кидати. І це добре. Якщо каміння кидають, значить ти випромінюєш щось. Бо якщо байдуже на тебе дивляться якось так, та як всі, то це точно не випромінюєш нічого. Не випромінюєш взагалі нічого. Тому молись, молись і молись. І працюй над своїм особистим наверненням. Над своїм особистим. Не над чиїмось, не над наверненням своєї дружини, свого чоловіка, своїх дітей, а над своїм особистим наверненням. Знаєте, такий файний рецепт, як виховувати краще дітей. Виховуй себе. Як хочеш, щоб навернулась дитина, ну, навернайся сам, навертайся сам. І тоді, якщо це справжнє навернення, дитина побачить, що є зміни радикальні, кардинальні, захоче так само, захоче. Навернення це не означає всім тикати, ту-ту-ту-ту, там згрішила, ото зробила так. Як ті бабці на базарі, або бабці на скамейки, які сімки лузають, тільки осуджувати. Це не є навернення. Більше людей осудити або скритикувати, або натикати всім, хто, хто що неправильно робить. Перше, треба тикати себе носом і змінюватись, змінюватись. І тоді, коли ти змінишся, побачиш, що і навколо тебе зміняться твої близькі. Воно так працює, таким надзвичайним способом. Не вірите? Перевірте, переконайтесь. Я а, тому молись, молись і працюй над своїм особистим наверненням, щоб був за знаком Божої любові для інших. Щоб ти був знаком. Не тільки я, а й ти. Ти особисто, щоб був, була знаком Божої любові для інших. А інших це хто? Хто це такі інші? Інші це всі. Всі, кого ти зустрічаєш на протязі дня, це все інші назвати можна. Бо ти можеш випромінювати вже в сім'ї, можеш випромінювати в церкві, на спільноті, в домі Воскресіння. А інші, а інші. А тут Марія, власне, каже, не грай роль в спільноті, ти така файна, такий добрий, такий то-то-то. А тут прийшов до невіруючих, або ще десь прийшов, в чергу встав в банку, або, ну, ми знаємо, як там в лікарні десь в чергу став, або ще, то ти одразу перетворюєшся на якогось не такого вже світлого і, і файного, милого, а стаєш як ух, Зараз порву за цю чергу, за це місце, щоб якусь бабцю пропустити, та ні, ви що? Я ніколи в житті або місце не поступлюся в метро, або ще десь там в трамваї, де хто їздить, то також це випромінювання. І тут треба аналізувати, чи я не граю роль, що я такий люблячий, люблю всіх на спільнотах, на церквах, на молитвах якихось, а потім виходжу до людей інших і там випромінюю зовсім не світло. І сьогодні це буде у нас на практику. Дійсно молитися, молитися над тим, щоб мати сили працювати над особистим наверненням. Наверненням і щоб дійсно випромінювати цю святість іншим, навчитися її випромінювати, мати її, щоб її випромінювати. Це є дуже важливо, дуже важливо. Я з тобою та веду тебе до вічності, за якої має прагнути кожне серце. Кожне. А тут можна сказати, за якою має прагнути твоє серце. Чи твоє серце сьогодні прагне вічності? Чи твоє сьогодні серце дійсно прагне вічності? А якщо воно прагне, то воно буде знаходити шлях випромінювати святість і сили навернення до навернення. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія каже, і дякую, що відповіла на мій заклик. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.